Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran 2007 року, 2.0 дизель на 103 кВт, це шестиступенева коробка передач, ціна 6900. Контакти бачимо. Клімат-контроль є. Форкоп та парктроніки також є. Volkswagen Touran 16 року, 1.6 дизель, 200 тисяч пробігу, 16 900 ціна, 7 місць. Контакти є. Volkswagen Touran. Так, Туран в комплектації Match, є Webasto, 13 рік, 1.6, дизель 77 кВт, 233 пробігу, 11 950 ціна. Контакти бачимо. Клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка, фуркоп, парктроніки також є. Volkswagen Touran 2006 рік, 1.6 бензин, 267 пробігу, 5450 ціна, і тут контакти бачимо є. Так, відчинено.
Який рік?
Туран 6-го року. В рідній фарбі, двигун 1.6 MPI, авто з Німеччини, є сервісна історія, два ключі, ціна 6100. Контакти є. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. 13 рік, 1.6 дизель, 195 пробігу, 10 800 ціна, контакти бачимо ось тут. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, парктроніки є. Volkswagen Touran. 10 рік, 2.0 дизель на автоматі, 10 тисяч ціна, 250 пробігу, контакти до власника присутні. На гарних фарах. Клімат-контроль бачимо присутній. Парктроніки в гарному кольорі. Так, заглянемо ще з цього боку. 4 склопідйомники, мультикермо,
Ну, такі, що візьме толковий, візьме, то знаєш, а що ти не знаєш?
підігріви, клімат на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Sharan. 14 рік, 2-літровий дизель на механіці, 218 пробігу, ціна 15 500. Volkswagen Touran. Туранчик 15-го року, 1,6 дизель без підкрасів з сертифікатом.
Пам'ятай, було кучеряво там, воно було по три. Раніше було там по 3 з копійками, знаєш. Зараз що там?
Volkswagen Touran. 2003 рік, 1,6 бензин на автоматі, 5950 ціна. Тут контакти, є сервісна документація.
Особливо, яка приїхала. Все добре, якщо ти сам своїми силами все обійдешся, то дуже зараз.
Клімат-контроль, підігріви, коробка автоматична. Семимісний Туран 19-го року. 2.0 дизель, 175 пробігу. Так, автоматична коробка передач. Контакти бачимо. Ціна 18 500. Volkswagen Touran. 12 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, пригнаний з Бельгії. 10 900 ціна, тут контакти. Є документація по машині. Шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви. Покажу поближче. В гарному кольорі. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. 11 рік, 1,6 дизель, 214 пробігу, 10 900 ціна, контакти 050 54 12 941, <clears throat> перепрошую. Клімат-контроль, парктроніки на оригінальних дисках. Volkswagen Touran. 2004 рік, 1,6 бензин MPI, 204 пробігу, 5400 ціна. Контакти ось тут.
Так, бачимо, є форкоп, парктроніків немає. Volkswagen Touran. 12 рік, 1,6 дизель, 244 пробігу, 10 800 ціна. Контакти є. Дивимось по салону. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Парктроніки, форкоп присутній. Хто шукає, телефонуйте. Volkswagen Touran. Четвертий рік, 1,6 бензин, 7 місць, 5350 ціна. Контакти видно. Клімат-контроль, підігріви бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 7-го року, 1,4 бензин на автоматі, 7500 ціна, контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Сьомий рік, 1,6 бензин MPI, 219 пробігом, 7250 ціна, контакти бачимо є. Так, заглянемо по салону. Зачинено. Форкоп. Форкоп бачимо є. Volkswagen Touran. Так, Туран 10-го року, 2.0 дизель на автоматі, 244 пробігу, тут контакти. Так, відчинено. Є клімат-контроль, підігріви, мультикермо. 7 місць. Парктроніки та фаркоп також є. Volkswagen Touran. 9 рік, 1,9 дизель, 226 пробігу, 8900 ціна. Тут контакти до власника.
Є клімат-контроль, мультикермо по автомобілю. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 11 рік, модельний 12, тільки пригнаний, 2.0 дизель на автоматі, 7-місний, рідний пробіг 217, сама повна комплектація. 12 250 ціна, власник Ігор. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.